Всім привіт! А що ви думаєте, я збираюсь тут пити чай, от собі наготувала бельгійський шоколад, печенюшки. А що, ви так не робите? Я шуткую. Але сьогодні в цьому відео ми дійсно поговоримо з вами про те, чи суміщається китайське чаювання гунфуча з різними смаколиками. І розглянемо різні аспекти цього такого делікатного питання – культурні, дегустаційні і навіть філософські. Всім, хто вперше на моєму каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка. І тут ми постійно говоримо про чай. П'ємо чай, дегустуємо чай. У нас є також різні огляди, філософські теми, чайні подорожі і багато-багато всього цікавого. Тому приєднуйтесь, буду вам дуже рада. Сьогодні у нас таке трошки філософське і з дебатами відео, і ми поговоримо саме про те, чи взагалі суміщається гунфуча, це китайське чаювання, коли ми п'ємо чай проливами, коли ми не просто п'ємо чай автоматично, а коли ми відчуваємо і його ароматичну палітру, і його смакову палітру, і чай цей якимось чином на нас впливає. Чи суміщається це з бутербродами, смаколиками, шоколадками, цукерками, навіть фруктами? Чи суміщається це? А, до речі, не дивіться далі відео, ви можете поставити на паузу і одразу напишіть, от як ви особисто вважаєте, чи нормально а, пити а, значить, гунфуча, якийсь дорогий або не дуже дорогий чай проливами і щось в прикуску їсти, чи ненормально, як взагалі ви до цього ставитесь? Або, можливо, ви навіть і не знали, що є така дискусія. Отже, оскільки гунфуча – це китайська чайна практика, це дуже давня філософія, то, звісно, ми, мабуть, маємо спиратися на те, як це бачили китайці. Зрозуміло, що оскільки ця практика дуже давня, то у нас, скажімо так, немає перших джерел, і ми не можемо точно стверджувати, що точно було заборонено, але або не заборонено їсти під час чаювання. Але, в принципі, те, що існує сьогодні, от як, наприклад, я вивчала гунфуча, я навчалася в чайній школі, то там нам казали, що чаювання гунфуча – це окрема практика, це окреме дійство. І китайці навіть кажуть, що коли ти п'єш чай, ти п'єш чай. І взагалі східні люди, ви знаєте, що від західних, в принципі, вони відрізняються тим, що вони концентруються на процесі. Ми завжди концентруємося на результаті, напився, зігрівся і так далі. А вони е, концентруються на процесі. І е, тому в ідеалі, е, коли у нас іде один процес, ми повністю в ньому занурюємося, І не відволікаємося на якісь інші сторонні процеси. І в цьому і полягає, що це не просто попити чай, а це є е, практика. Е, я вважаю, що це окреме дійство, що це якась навіть медитативна практика, особисто для мене. У мене, до речі, є інші відео, де я більш глибоко е, про це розмірковувала, ви можете подивитися і написати свою думку про це, своє ставлення. Але давайте розглянемо більш практичний аспект цього філософського питання. Чому їжа може нам завадити в якомусь плані почаювати? Чому? Тому що їжа, хоч ми візьмемо банан, хоч ми візьмемо там якісь цукерки, шоколадки і так далі, вона дає нам дуже інтенсивні смакові відчуття. Правильно, ми відчуваємо там дуже солодке, дуже якесь насичене, солоне і так далі. І звісно, що це забиває наші рецептори, і тоді ми не відчуємо в повному обсязі всі ноти ароматичні, смакові, які може нам запропонувати чай. Тому що коли е, ми змішуємо щось чим, а ще й їжа, вона більш інтенсивніша, то, звісно, чай буде, е, скажімо так, трошечки е, тушуватися е, на цьому фоні, е, і ми е, половину, мабуть, або навіть більшу частину, значить, ароматів і смаків ми просто не відчуємо. Особливо, якщо ми говоримо про якісь делікатні чаї, такі, наприклад, як білі, от зараз я п'ю білий чай, улуни, так, там треба насолоджуватися всіми різними відтінками там, квіткових, фруктових ароматів і так далі. Якщо ви візьмете отаку от шоколадку інтенсивну і будете в прикуску їсти пити, то навіть самий дорогий чай, він буде вам смакувати досить посередньо. І е, саме в цьому полягає така більш практична, скажімо так, заборона е, на їжу під час чаювання. Звісно, що це, <laughs> скажімо так, не є якимось таким дуже жорстким законом. І я знаю, що різні там тайванські чаювання іноді там пропонують, і японські навіть пропонують маленькі такі якісь мінімалістичні смаколики. Але одне діло, якщо це якісь дійсно малесенькі отакі от там цукерки або якісь, якісь, можливо, там горішки, щось таке, і ви можете взяти там одну іноді, це одне. І інше, якщо ви берете бутерброд, <laughs> сендвіч, або знову ж таки дуже інтенсивні шоколадні цукерки, або щось інше. Тобто це все ж таки різної інтенсивності продукти. Далі, якщо ви все ж таки берете якісь маленькі, значить, смаколики з чаєм, то все ж таки краще спочатку випити чай, відчути, насолодитися, так, а потім в перерві, да, можна взяти щось і з'їсти, повністю там прожувати і тільки потім знов пити чай. Тоді ви е, не будете самі в себе красти, тому що е, немає насправді сенсу купувати е, досить недешеві чаї для гунфуча, а тут саме фішка в тому, що е, чаї е, для того, щоб пити проливами, вони і коштовні, вони дуже якісні, і тому, в принципі, якщо у вас немає такого от чуття і сентименту до цього, то немає просто сенсу навіть витрачати гроші. Можна просто купувати більш простий чай, так, і просто пити його, як ми звикли, там, з бутербродиком в прикуску. Також тут є ще такий аспект більш фізіологічний, я би сказала, що коли ми говоримо про гунфуча взагалі, то ми завжди говоримо, я на цьому прям загострюю увагу, що чай дає не тільки ароматичні та смакові враження, а він ще й певним чином впливає на ваш стан, на ваше тіло. І якісь чаї можуть вас розслабляти, якісь чаї можуть вас навпаки дуже сильно стимулювати і так далі. А це якщо ви вживаєте їх в такому чистому вигляді. А от якщо, наприклад, ви берете і їсте з цим чаєм якусь жирну їжу, насичену їжу, яка там дуже там здобрена якимись спеціями, приправами і так далі, то через всі оці от взаємодії вже в вашому шлунку частина, значить, ефекту чайного теж буде втрачатися. Тому це теж такий момент, що якщо ви хочете прям глибоко відчути чай, є таке поняття як чачі, тобто чайна енергія, якщо ви хочете це відчути, то з бутербродом разом цього не вийде. Але я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які навіть вважають себе такими трушними чайними людьми, а я точно себе такою людиною вважаю, тихенько погодяться, що ми іноді, особливо коли ми в домашніх умовах п'ємо чай, або навіть в компанії, іноді ці правила порушуємо. І іноді ми беремо маленькі смаколики, а буває так, що і не тільки маленькі. <laughs> І коли ми робимо так, то ми і самі з себе трошечки сміємося, але це правда. Напишіть, до речі, <laughs> чи ви грішите таким, чи робите ви такі от, скажімо так, неправильні чайні речі і так далі. І тут, знову ж таки, момент, я таке іноді роблю, серйозно кажу, але дійсно я можу на своєму власному досвіді сказати, що якщо я починаю прям дуже сильно, як це, їжу впускати в свій чайний простір, то трошечки фокус чаю, чайного стану, можливо, з такого медитативного, зміщується кудись в таке, знаєте, як таке більш простецьке там таке чаювання, перекус. От, тобто все ж таки якась така, не хочеться сказати святість, але якась така особливість моменту трошечки приглушається. От, в деяких е, ситуаціях це нормально, це прийнятно. Е, всі, я думаю, <laughs> хоч раз знову ж таки це робили. Але е, все ж таки е, прекрасно всі знаєте, е, що відчуття, коли ти просто сів і в тебе тільки чай перед собою, навіть телефон забрав, все, і ти суто в цьому процесі в чаї, це не зрівняється ні з якими там смаколиками в прикуску і так далі.
А ще хочу поговорити про такий аспект, що є зараз, ну, зараз з'являється, принаймні в Україні, дуже багато різних чайних. Чайних місць, де можна попити чай. У них у всіх свій такий якийсь особливий стиль, якась аутентичність, хтось більше намагається притримуватися такого, не знаю, чайного класицизму, так, там, де взагалі немає ніяких смаколиків, хтось продає якісь десерти в чайних, ви самі це знаєте, напишіть, що ви про це думаєте. І, наприклад, я знаю, що в Києві от чайна один T три, до речі, дуже приємна чайна, яка мені подобається. У них, вони навіть, мені здається, десь це комунікували в своїх соцмережах. Мені здається, що ми не сноби, і в нас можна замовити їжу. Абсолютно нічого немає проти такого підходу. <laughs> Я навіть більше скажу, я там була, я чаювала, я замовляла дійсно їжу перед чаєм. Але це теж трошечки все змінює. От, такий підхід має місце бути, взагалі все має місце бути. Знову ж таки, у нас немає першого джерела, <laughs> там, де написано, що тільки отак от потрібно, там було сказано і так далі. Але а, все ж таки є якісь моменти, які, мабуть, роками напрацьовувалися чайними ентузіастами і чайними майстрами. А, тому дуже буде цікаво послухати, що ви думаєте про це. А, чи дійсно це снобізм, а, пити чай окремо без їжі, чи, чи краще дійсно так от трошки на easy, на такому, да, і поїсти, і попити, і поговорити, і так далі. От пишіть, було би дуже-дуже цікаво е, почути з цього приводу ваші думки. Ну і останній момент, який хочу сказати в цьому відео, що є ще ж такий момент, як tea pairing. Тобто це, як це, <laughs> не парування, а, а значить, наскільки співпадають якісь продукти з якимись чаями і наскільки вони підсилюють смаки один одного. І це вже трошечки інше, це не про те, що просто взяти якийсь чай, взяти якусь там їжу, яку ви любите, і, значить, все разом <laughs> споживати. А це трошечки про інше. Це більше в таку якусь дегустаційну стежку, дегустаційну а, таку активність, можна так сказати. А, більше це роблять робити, принаймні з мого досвіду, в Європі, а, тому що тут люди, а, скажімо так, вони, мабуть, <laughs> як це сказати, якщо таким а, сучасною мовою, не такі чайні сноби, наприклад, як от ми в Східній Європі, так, вони більш такі а, спокійні, розслаблені з цього приводу, і от в основному чайні місця в різних країнах Європи, які відкриваються, я скрізь бачу там і десерти, і все, тому що все ж таки люди не настільки в цьому заглиблені, і їм важко продати суто чай. Але дійсно є такий момент, що, наприклад, якщо ми говоримо там про пуери, мабуть, ви самі теж це відчували, що от там з пуером іноді дуже класно з'їсти якийсь горішок, і вони дійсно ніби дуже класно отак от співпадають, підсилюють якісь смаки, і це прям такий ансамбль виходить. Отак от, це вже більше, знову ж таки, про дегустацію.
Є такі моменти, я навіть трошечки знаюся на цьому, тому напишіть, будь ласка, чи взагалі цікаво вам би було відео от про парування, мабуть, це ж таки це парування буде, <laughs> різних видів чаю з якоюсь їжею. Не так, що просто їсти, що попало картоплю фрі <laughs> і запивати дорогим чаєм, а, а оце робити більш так витончено і аристократично. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково якесь таке відео для вас зроблю. От, а поки що а, бажаю вам смачних, класних чаювань. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підпишіться, ой, <laughs> підпишіться на мій канал. А, я буду вам дуже вдячна, діліться з друзями. А поки що класних вам чаювань і до наступного чаю.